Давненько у мене не було смачних та простих закусок, тому сьогодні приготуємо саме її. Канапки з вершковим сиром, лососем та свіжим огірком. Напевне, ця закуска ніколи не вийде з моди та покоряє усі смакові рецептори. Розпочнемо. Приготування цієї закуски досить просте. Найголовніше – це купити необхідні інгредієнти. Як бачите, для приготування канапок нам знадобиться сметана дві столових ложки, вершковий сир, за вашим смаком можна взяти Філадельфію чи польський. Ось цей, до речі, також дуже смачний. Далі все ретельно перемішуємо, з'єднуємо вершковий сир з сметаною, додаємо кріп за бажанням. Я полюбляю, він додає ще такого неповторного зеленого відтінку. Все гарненько перемішуємо та будемо начиняти наші, до речі, я вже придбала готові тарталетки пісочні. Вони досить смачні та економія мого часу. До речі, якщо у вас немає кондитерського мішка, це не проблема. Ви можете за допомогою чайної ложки просто начинити. Одна чайна ложка, можна півтора в одну тарталетку вершкової маси. Наповняємо кожну тарталеточку та далі займаємо нарізанням наповнення, а саме огірка та риби. Нарізаємо тоненькими шматочками, як огірок, так і рибку. Рибку можна такими подовгостими, можна грубшими шматочками, дивлячись, як вам більше до вподоби. Та далі ось таким чином скручуємо кожен шматочок рибки у вигляді квіточки та закладаємо на наш сир. Шматочок огірочка розрізаємо на половинки, це у нас будуть такі міні-листочки. Та додаємо для гарного вигляду шматочок петрушечки, гілочку, щоб воно гарненько доповнювало нашу тарталеточку. Я вважаю, це ідеальна закуска на будь-який святковий стіл. Повторюйте та діліться в коментарях, як вам.